Медична реформа, що взяла старт наприкінці минулого року, несе зміни, які лякають як пацієнтів, так і самих медиків. Хоча її завдання та цілі, як і усі справи великих реформаторів, обіцяють людям покращення.
Ми йдемо в Європу, ми йдемо в Європейський Союз. Дуже важливо, щоб ми і підлягали їхнім вимогам угоди з Європейським Союзом, угоди з Європейською асоціацією, і щоб ми надавали нашим громадянам доступність до якісних медичних послуг.
Реформа запроваджує чотири нових аспекти. По-перше, зміниться концепція фінансування охорони здоров'я. По-друге, пацієнт сам обиратиме сімейного лікаря. Третє, багато сил обіцяють кинути на профілактику хвороб. І врешті останнє – адміністративний розподіл на госпітальні округи.
Нові госпітальні округи, які будуть забезпечувати мінімальні послуги в кожному госпітальному окрузі. Це є гарантований пакет послугів на первинній, на вторинній ланці, яке вже буде розвиватися у сімнадцятому році.
Житомирщину на госпітальні округи розподілили ще в кінці минулого року.
У госпітальному округі визначаються такі лікарні, як лікарня інтенсивного лікування першого, другого рівня і лікарня планового лікування.
Ці зміни збентежили всю Україну, переймаються прийдешніми перетурбаціями і у Чуднівській районній лікарні. Тепер вона під загрозою реорганізації. Вона може стати лікарнею планового лікування у складі Бердичівського госпітального округу, а відповідно скоротять половину медичного персоналу. Дорога дорога. Куди за лікуванням відправлятимуть пацієнтів-інвалідів?
В Бердичів я не доїду.
Медики з дипломом, але без роботи. Як вижити у селі цілим родинам?
У мене маленька дитина, яку я виховую сама.
Микола Снідевич – постійний пацієнт хірургічного відділення у Чуднівській центральній районній лікарні. У нього хворі ноги. Вже вісім років чоловік бореться із недугом. Медики йому вже як рідня, бо за останніх два роки майже половину часу провів у лікарні.
У лікарні чоловік просто мусить бути щодня, бо постійно проходить тут процедури.
І, і кошти, де в мене кошти ті є? Мені тисячу двісті дали пенсії, попробуй проживи за ню тут. То тут хоч мені чотири рублі на дорогу їхати, бо вже одмінили льготи, що п'ятдесят процентів, що я міг за два рублі пенсіонерам, бо частники їздять.
А ще важче діставатися до лікарні цьому чоловікові. Микола Кравець залишився без ніг п'ять років тому. Йому дошкуляє цукровий діабет. Щоби приїхати сюди, він винаймає авто, за яке з пенсії віддає понад сотню гривень, адже пересуватися громадським транспортом людині без ніг надто складно.
От, і мені потрібно хоча б, хоча б чотири-п'ять разів у, у, у рік проходити ну, профілактичне лікування.
Стаціонарно.
Після реорганізації в рамках медичної реформи життя цих людей, які і без того мають купу проблем, значно ускладниться. Адже тепер замість своєї Чуднівської районної лікарні їм потрібно буде добиратися ще далі – до Бердичева.
До Бердичева нам сорок п'ять-п'ятдесят кілометрів. Куди, як? Я просто розстроююсь.
До нової лікарні зараз курсує лише один автобус на добу. Втім, навіть якщо кількість рейсів і збільшать, питання доступності для частини населення залишиться відкритим.
В Бердичів я не доїду, я їду в автобусі, я коли обезболююся, щоб мені заїхати, я не можу ні сидіти, нічого. Якщо також і лежу, то ще трошки легше ногам.
Самі медики також не у захваті. Кажуть, зміни для пацієнтів не на краще, адже нова система ганятиме пацієнтів по усій області.
Людина звернулася, отримала направлення у Бердичів. До Бердичева сорок п'ять кілометрів доїхала, добулася до консультативної поліклініки. Якщо не госпіталізували або виявили патологію, яка не може бути лікуватись на рівні Бердичівського округу, вона ще отримає відповідне направлення для того, щоб пролікуватись на третьому рівні у місті Житомирі.
А що ж залишиться тут, у Чуднові? Сімейний лікар, який має бути універсальним солдатом і на усі випадки.
Ото, що роблять ставку, що сімейний лікар всіх спасе, це неправда. Якщо сімейному лікарю треба знати де багато спеціальностей, ну більше ніж десять, то він не може знати так глибоко, як я, допустим, знаю, і то хірургія, вона ділиться на багато спеціальностей.
Самі медики у експеримент не вірять. Як же можна без відділень, де десятки років рятують людей?
Ця реформа, вона буде найбільшою катастрофою для людей.
У хірургічному відділенні, де щодня оперують пацієнтів, і сьогодні кипить робота. Палати переповнені. Медична сестра Юлія Поплавська ось вже чотири роки робить перев'язки прооперованим. Роботи, каже, вистачає не на одні руки.
У нас досить багато складних операцій проводиться. На сьогоднішній день у нас чотирнадцять післяопераційних хворих.
У свої двадцять чотири вона сама виховує дитину. Зарплатня медсестри для жінки – єдиний дохід. Якщо хірургії не буде, для Юлії не буде і роботи.
У мене маленька дитина, яку я виховую сама, і її потрібно також кошти на що виховувати, не знаю навіть. Це буде досить важко без праці, без роботи. Тому я думаю, ну, це не потрібно так з людьми поступати. Таких людей, як я, дуже досить багато, в яких так, також є діти, і є рідні, і є хворі рідні. І на це все потрібно кошти, на це все потрібна заробітна плата.
Тож медики хвилюються не менше за пацієнтів. Знайти роботу у Чуднові, або ж за його межами, досить складно. А тепер вакансій у медичних закладів взагалі не буде. Лікарня майбутнього після реформи, що чекає на чуднівських породіль.
Перинатальні центри вторинного рівня будуть створені в крупних містах.
Ламати не будувати. За ким останнє слово?
Ви знаєте, вказівки можуть приходити, але на то є і громадськість.
Під роздачу реорганізації попаде і пологовому відділенню. Зараз воно заповнене. А це родильне відділення. Ці стіни ніколи не пустують.
Ми вже тут народжували, знаємо, як і що.
Свій пологовий породілі люблять, десь їхати і не дуже хотілося б.
І всім рекомендуємо. Сусіди, Да.
Нещодавно тут з'явилася на світ ось ця маленька красунечка Полінка. До пологового вони із мамою ледь не запізнилися, поспішали аж за шістдесят кілометрів.
Не дуже, звісно, хорошо пологи відбувалися, але з допомогою лікарів, велике дякую. От, все пройшло добре, <laughs> як бачите.
Втім, якби пологового у Чуднові не було, до Бердичева могли б і не дістатися, народили б у швидкій. І таких випадків тут не більше, аніж далекоглядних пацієнток, які відвідують лікаря за планом та самі заздалегідь приїздять до пологового.
Приїхала народжувати до себе додому у Романів, і там розпочалися у неї пологи.
Лікар розповідає схожу історію, що саме напередодні сімнадцятирічна дівчина із сільської глибинки, яку місцеві акушери бачили вперше, потрапила до них вже з переймами.
Поїхала швидка з Чуднова, привезла її народжувати в тридцять чотири тижні вагітності у недоношеному сроці у Чуднівську Ц Р Л. Перебуваючи в закладі п'ятнадцять хвилин, вона в нас народила. За п'ятнадцять хвилин ні до міста Житомира, ні до міста Бердичева сорок п'ять кілометрів, п'ятдесят п'ять кілометрів. В такому діапазоні вона б, звичайно, не доїхала.
Здоров'я і життя майбутніх матусь та їх ще ненароджених малят, що живуть поодаль великих міст, також покладуть на сімейних лікарів. Начебто тепер не гінекологи, а вони самі контролюватимуть перебіг вагітності. А якщо пологів у відділенні буде мало, то у лікарні, можливо, залишиться лише акушерський пункт. У великих містах будуть створені перинатальні центри. Просвітили нас у обласному управлінні охорони здоров'я.
Якщо пологів мало в районі, а їх дійсно є такі райони, де їх дуже мало, Да, то сьогодні е, є, як кажуть, небезпечні пологи, тобто коли лікарі і акушерки мало працюють з пологами, да, і вони втрачають відповідну якусь кваліфікацію. Тому бажано все-таки укрупнювати оці пологові центри, тобто перинатальні центри вторинного рівня по плану будуть створені, да, в крупних містах.
Якою ж все-таки буде Чуднівська лікарня після реорганізації, нині зрозуміти важко. Сподіваємося, що тут, в управлінні, чітко уявляють користь від запланованих змін, а не сліпо по-чиновницьки виконують кожен реформаторський пункт.
Будуть створені е, госпітальні ради, да, і ці райони, отакі, війшли в госпітальний округ. Да, вони по декілька у них буде, як кажуть, представників з кожного району, і от вони будуть входити в госпітальну раду. Тобто сама рада буде приймати рішення.
У Чуднівській районній адміністрації готові боротися за власну лікарню. Попри те, що розпоряджень зі столиці ще не було, депутати збирали позачергові сесії.
Нам немає підстав стверджувати, що вона буде в якому ракурсі реорганізована. У нас немає сьогодні законодавчих документів. Ви знаєте, вказівки можуть приходити, але на то є і громадськість, на то є і органи місцевого самоврядування, які на сьогодні наразі мають змогу вирішувати долю лікарняного закладу, зокрема.
Народ не проти позитивних змін, реорганізації, реформ, але таких, аби вони були на користь людям, а не за принципом «ламати, не будувати». Тож наразі депутати Чуднівської районної ради і громада направили листи в усі можливі інстанції та звернення, аби Чуднівську центральну районну лікарню залишити такою, якою вона є сьогодні. Катерина Чумак, Любов Сторчак, Віктор Мозговий. Народний контроль.